Будь ласка, на місце. Зупиніться! Михайло Радуцький, сядьте на місце. Радуцький!
Колегам та громадянам України щодо поведінки пана Гончаренка, півня з Одещини. Коли він працював депутатом у міської та обласній раді, це Вікіпедія. Перше, що він досяг, це разом з іншими депутатами підтримав розвиток російської мови в Одесі. Тобто з сцени Одеси він закликав Януковича. Всі ми пам'ятаємо. Тобто ваша присутність в залі взагалі не зрозуміла. Тому звертаюся до пана Порошенка. Я прошу видалити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України. Вам не місце в парламенті.
Будь ласка, право на репліку. Пане Олексій, дивіться, це парламент. Якщо вам треба знімати тіктоки, для цього є тікток-ферми, якісь інші речі. Будь ласка, туди. Вам була надана репліка, все, ми почули її, зняли, протранслювали. Хоча я ще раз попереджую, що ви порушуєте постанову Верховної Ради України. Я передаю слово для репліки Данилу Олександровичу Гетманцеву, і потім перейдемо до конструктива, до Роксолани Андріївни. Будь ласка.
Справа в тому, що я хотів би на загал,
Зупиніть, будь ласка, це все. Цей фарс. Гончаренко, сядьте на місце, будь ласка. Якщо вам не зрозуміло, ваше місце позначте табличкою. Будь ласка, Тищенко, сядьте на місце, будь ласка. Сядьте на місце. Займіть свої місця. Перестаньте перетворити в балаган Верховну Раду. Таке відношення людей до вас саме тому, що ви таке робите. По-іншому вас ставити це неможливо. Цирк і ганьба. Олексій Гончаренко, сядьте, будь ласка, на місце. Зупиніться! Михайло Радуцький, сядьте на місце. Радуцький! Сядьте на місце. Ми зараз розглядаємо закон для військових.
Ви взагалі вже з розуму зійшли? Сідайте на місця! Будь ласка, я все-таки хочу передати слово Володимиру Олександровичу Тищенку, тому що, по-моєму, ті речі, які він говорив, набагато більш важливіше.